Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – таблиця множення і ділення числа 7. Задачі на знаходження периметра. Завдання 304. Порівняй. Пригадаємо, що порівняти числа і вирази нам потрібно обчислити спочатку вирази. Отже, в нас є число 42 і 6 помножити на 7. Пригадуємо табличне множення 6 на 7 – 42. Отже, 42 дорівнює 42. Наступна пара 7 помножити на 5 – це 35. І число 75. Отже, робимо висновок, що 35 є менше, ніж 75. Наступні вирази 3 помножити на 7 і 7 помножити на 3. 3 помножити на 7 – це 21. І 7 помножити на 3 – це теж 21. Адже від перестановки множників добуток не зміниться. Так говорить нам переставний закон множення. Ставимо між цими виразами знак дорівнює. Задача 305. Читаємо умову задачі. Довжина грядки з капустою 14 метрів, а ширина становить 1/7 довжини. Обчисли периметр цієї ділянки. Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про грядку з капустою, про її довжину і ширину. Периметр потрібно знайти. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо довжина, ширина, периметр. Нам відомо, що довжина грядки з капустою 14 метрів, а ширина невідома, але відомо, що становить 1/7 довжини. Запишемо 1/7 від довжини, покажемо стрілочкою. І периметр потрібно дізнатися. Тож, щоб дізнатися периметр, потрібно знати довжину і ширину. Довжина відома, шукаємо ширину. 1/7 від 14, шукаємо частину від числа. Щоб знайти частину від числа, потрібно це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Тож, 14 ділимо на 7 і множимо на 1. 14 поділити на 7 – це 2, а 2 помножити на 1 – це дорівнює 2 метри. Пояснюємо ширина грядки з капустою. Далі, коли нам вже відома довжина і ширина грядки з капустою, ми можемо знайти периметр. Пригадаємо формулу знаходження периметра прямокутника.
Це сума чисел А і Б помножити на 2, де А і Б – це довжина і ширина прямокутника. Підставляємо наші значення у формулу і шукаємо периметр. P дорівнює сума чисел 14 і 2 помножити на 2. Виконуємо першу дію у дужках. 14 плюс 2, 4 плюс 2 – це 6, а 10 плюс 6 – 16. 16 множимо на 2. Порозрядно 10 множимо на 2 – це 20, а 6 множимо на 2 – це 12. 20 плюс 12 – це дорівнює 32. Записуємо. P дорівнює 32 метри. Запишемо відповідь, обчисли периметр цієї ділянки. 32 метри – периметр грядки з капустою. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!